Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». В умовах військової агресії на сході України, російської інтервенції на українську землю, в полі зору лінії захисту, надання юридичних консультацій військовим та їх родинам, правовий та соціальний захист учасників АТО, волонтерська допомога і підтримка захисників вітчизни. Штаб юридичної допомоги військовим на Кіровоградщині було створено одним із перших в Україні. З початку АТО сотні військових отримали юридичний та правовий супровід у вирішенні проблем. Якщо спочатку це були конфлікти з банками, звільнення з роботи мобілізованих, далі додалися порушення права першочергового отримання земельної ділянки. Тепер гострим є питання отримання учасниками АТО статусу учасника бойових дій.
До нас за цей час, коли вже працює штаб юридичної допомоги, звернулося більше 300 військовослужбовців. Питань було дуже багато, їх було більше 390 питань, з якими до нас зверталися військовослужбовці. І протягом цих вже 6 місяців штаб працює у посиленому режимі.
На початку лютого статус учасника бойових дій вже надано майже 14 тисячам осіб. Збирати та направляти документи для подання на отримання статуса учасника бойових дій – це обов'язок командирів військових частин. Саме командир збирає необхідні документи на своїх підлеглих та відправляє на Київ. Там приймається рішення про надання або відмову в отриманні статусу учасника бойових дій. Учасник АТО також може подати документи самостійно, якщо командир частини не зробив те, що зобов'язаний зробити за законом. Впродовж одного місяця після того, як військовослужбовець виконав своє завдання, він може подати їх самостійно до відомчої комісії при Міністерстві оборони України в Києві.
Процедура така. Після закінчення бойового завдання військовослужбовцем в зоні антитерористичної операції командир військової частини подає документи до відомчої комісії відповідного державного органу. Тобто, якщо цей військовослужбовець відноситься до Міністерства оборони, то до Міністерства оборони. Якщо до Державної прикордонної служби, то до Державної прикордонної служби. Цим займається командир. Протягом 30 днів з того дня, як військовослужбовець виконав своє бойове завдання. Якщо він перебуває в зоні АТО, значить командир поки що не може подати ці документи і, відповідно, військовослужбовець не отримає цей статус. Якщо вони все ще на війні і виконують своє бойове завдання, і не їздили у відпустку чи на ротацію, то вони не можуть отримати цей статус. Якщо людина перебувала у відпустці або під час ротації, і командир військової частини подав ці документи, тому що документи подає командир, не сам військовослужбовець, то, звичайно, таке могло статися і є вже більше 13 тисяч відповідних рішень про надання статусу учасника бойових дій. Далі, Ми сказали, що командир подає ці документи до відомчої комісії відповідного органу. Ці комісії розглядають ці документи і подають їх до міжвідомчої комісії Державної служби ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Ця служба вже приймає остаточне рішення про надання статусу учасника бойових дій. І є один нюанс. Якщо командир військової частини не прийняв це рішення, він не передав документи до відомчої комісії, то військовослужбовець може сам подати документи до міжвідомчої комісії.
Наразі змін щодо надання статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів, волонтерам, в тому числі медикам, не відбулося. Для цього треба вносити зміни в законодавство. Адже міжвідомчій комісії треба документи, які підтвердять залучення військового, волонтера чи медика керівництвом антитерористичної операції до виконання завдань АТО в районах її проведення. Це є підставою для надання таким особам статусу учасника бойових дій.
Стосовно добровольчих загонів, це дійсно є велика проблема, вона частково державою вирішена. Деякі добровольчі батальйони, вони введені в систему органів державної влади, наприклад, в систему МВС, в систему Міноборони, і, відповідно, вони отримують всі пільги, все грошове забезпечення, і надалі вони отримують статус учасника бойових дій. Тобто вони вже введені, наприклад, той самий Айдар. Є добровольчі батальйони, які не введені, такі як ОУН, такі як Правий сектор. Звичайно, це питання поки що ніяк не вирішується, тому що їхній статус не визначений. Вони не є військовослужбовцями, відповідно, вони не отримують цей статус. І вони ж не підкоряються Міністерству оборони так само.
Але як же вирішити цю проблему? Тому що військові її ні в якому разі не мають права полишити. Вони ж дійсно перебувають на війні.
Безумовно, я думаю, що це має вирішити Верховна Рада за допомогою внесення відповідних змін до законодавства. Якщо людина брала участь в антитерористичній операції, вона отримує довідку про участь в АТО. І вже ця довідка разом з іншими підтверджуючими документами є основою для надання статусу учасника бойових дій. До нас телефонують прямо з передової, питають, як отримати цю довідку. Тому що ця довідка отримується у військовій частині. Її видає командир військової частини. Одні командири видають її без проблем, по декілька довідок навіть у дитячі садки, у установи різноманітні. Інші командири не видають або не мають такої можливості технічної. Тому що в зоні АТО, ви розумієте, Не завжди є така можливість. Якщо ці добровольці не підпорядковуються нікому і не введені зараз у систему органів державної влади, вони цей статус на даний момент не отримають. Таке чинне законодавство. Ми очікуємо дуже багато судових справ, коли хоча б всі мобілізовані будуть демобілізовані минулорічної і повернуться додому і почнуть процес оформлення цих документів. Буде дуже багато судових справ і проблем. Ми вже це очікуємо. Як все ж таки гарантувати собі отримання цього статусу, якщо є проблемами з довідками? Ми радимо всім військовослужбовцям збирати всі необхідні докази, коли вони перебувають зараз в зоні АТО. Які це можуть бути докази? Це можуть бути копії різноманітних документів, які вони бачили або які вони підписували. Зараз копії не обов'язково робити на ксероксі, можна їх сфотографувати. Тобто, якщо певний документ, який посвідчує те, що ви їдете в зону АТО, наприклад, витяг з відрядження, витяг з наказу командира військової частини, будь ласка, фотографуйте це все на телефони. Для вас в подальшому це буде доказ того, що ви дійсно були в зоні АТО. Далі, фотографії із зони АТО. Разом з технікою, поруч, можливо, з певною місцевістю, яка свідчить про те, що це зона АТО. Це також в майбутньому допоможе вам отримати цей статус, якщо виникнуть певні проблеми.
Єдиний реєстр учасників АТО – це ще одне важливе завдання держави. Реєстр має бути відкритим громадськості, вважають правники.
Реєстр створюється. Нещодавно було інтерв'ю з головою Державної служби у справах учасників АТО. За його словами, цей реєстр створений, і скоро, я думаю, ми вже побачимо його в дії. Поки що в дії його немає, тобто ми передивитися його не можемо. До речі, стосовно реєстру, ви задали дуже актуальне запитання. Я вважаю, що ми маємо рухатися до відкритих реєстрів у різних сферах. Відкритий реєстр військовослужбовців, відкритий реєстр учасників бойових дій, відкритий реєстр по землі. Коли все це буде публічно, це можна дуже легко контролювати. І це дуже суттєво мінімізує всі прояви корупції.
Першочергове право на отримання земельної ділянки у багатьох випадках залишалося нереалізованим. І справа не лише у тяганині, відсутності земельних ділянок і небажанні їх виділяти, фінансових витратах на оформлення документації, а у звичній байдужості виконавчої ланки влади до прав людей, в тому числі і до захисників вітчизни. Інколи військовому треба просто пояснити, які правові кроки вчиняти далі, в який кабінет іти і чому потрібно робити ту чи іншу дію, і напруга зникає.
Проблеми із цією пільгою виникали в області, тобто в районах. Там, як правило, чиновники, наприклад, можуть дозволити собі не брати заяву від військовослужбовця на виділення земельної ділянки. Хоча це повністю протирічить чинному законодавству, тому що Вони зобов'язані цю заяву приймати. Навіть якщо у них відсутня земля, або вони мають певні перешкоди стосовно виділення земельної ділянки, вони зобов'язані цю заяву прийняти. Але у нас були випадки, коли до нас телефонували і говорили, що у них не хочуть банально приймати заяву на виділення земельної ділянки під будь-яким приводом. Є такі питання. Звичайно, я не можу сказати, що всі чиновники працюють погано. Звичайно, є відповідальні люди, які роблять свою роботу, так само, як робимо ми цю роботу у штабі юридичної допомоги. Однак, поки що система, яка залишилася, вона не сприяє реалізації прав військовослужбовців. Є декілька етапів реалізації цього права. В принципі, це право досить розтягується у часі на декілька місяців. І проблеми виникають на різних етапах. Етап перший – подання заяви до міської ради, або до селищної ради, або до сільської ради, залежно від того, де ця земля знаходиться. Якщо вона знаходиться в межах міста Кіровограда і людина хоче отримати її в межах міста Кіровограда, вона подає до відповідної ради свою заяву. У Кіровоградській міській раді не було випадків, щоб не приймали заяву, те, що нам відомо. У межах Кіровоградського району, Олександрівського району, Бобринецького району такі випадки були. У людей просто банально не приймали заяву. І це проблема. Другий етап – розгляд цієї заяви. Тут є також проблеми, тому що взагалі законом передбачено 30 днів на розгляд заяви. Дуже часто цей час затягується. І я знаю випадки, коли зі Світловодська зверталися до нас про те, що вже пройшло більше 2 місяців, а інформації немає. Телефонують до управління Державного земельного агентства, тому що земля знаходиться поза межами місцевих рад, а їм не дають інформації. Взагалі ніякої. Процес оформлення землевпорядної документації, він платний, тому що законодавством передбачено державне мито 119 гривень і 120 гривень за реєстр права власності. Все, більше коштів не передбачено. Але ось саме цей етап оформлення землевпорядної документації, він є платним і цим займаються приватні структури. Я взагалі раджу військовослужбовцям звертатися одразу до нашого штабу, якщо у них виникають якісь найменші питання. Я вважаю, що краще взагалі, коли свою справу роблять спеціалісти.
Старий управлінський апарат мислить повільно і неефективно. Зарегулювали чиновники питання безоплатного харчування дітей учасників АТО. Вимагали систематично приносити довідку підтвердження перебування військового в АТО. Не знайшли кращого способу, аніж ганяти сім'ї по кабінетах у здобутті доказів про те, що їх батьки воюють на передовій.
Для тих батьків, які вже отримали статус учасника бойових дій, Там іде звільнення від сплати за харчування повністю протягом 2015 року. Для тих батьків, які ще воюють на передовій, вони мають щомісяця підтверджувати, що вони знаходяться в зоні антитерористичної операції. Скарги йдуть, порядок, затверджений рішенням виконавчого комітету, він діє, і учасника антитерористичної операції, які ще не отримали статус учасника бойових дій, надається ця пільга на звільнення від сплати за харчування тільки на період їхньої участі в зоні антитерористичної операції. Тобто, коли людина там перебуває, воює, вона отримує цю пільгу. Коли вона пішла на ротацію, вже не отримує. Якщо людина лежить у госпіталі, лікується, вона отримує цю пільгу. Якщо закінчила своє лікування, не отримує свою пільгу. Але це повністю протирічить чинному законодавству, тому що якщо людина брала участь в антитерористичній операції і має довідку про участь в АТО, то зрозуміло, що потенційно вона стане учасником бойових дій. Розумієте? Тому я думаю, що просто така ситуація склалась через те, що не порадилися із експертами, спеціалістами для того, щоб прогнозувати, які наслідки буде мати таке рішення.
Прем'єр-міністр України підписав постанову про додаткові виплати учасникам АТО, а міністр оборони України вже затвердив порядок умов виплати винагород і механізм підтвердження виконання окремих завдань під час АТО. Так, за безпосередню участь в АТО військовослужбовцям виплачується винагорода у розмірі 100% від місячного грошового забезпечення, але не менше 3 тисячі гривень на місяць. Винагорода також виплачується під час перебування на стаціонарному лікуванні після поранень. За успішне виконання бойового завдання виплачується додаткова нагорода підрозділу. За безпосередню участь у бойових діях після видання бойового наказу військовослужбовцям виплачується додаткова винагорода у розмірі 1 тисячі гривень за кожну добу участі. Додаткова винагорода за знищення ворожої техніки виплачується підрозділу чи окремим особам за наявності трьох і більше підтверджуючих документів.
Перше – це загальне забезпечення військовослужбовців. Вони отримують грошове забезпечення, яке передбачене чинним законодавством, плюс вони отримують середній заробіток на підприємстві, установі або організації, які вони мали до цього. Якщо вони були безробітніми, ніде не працювали або працювали неофіційно, вони отримують мінімальну заробітну плату плюс грошове забезпечення військовослужбовців. Це загальна картина. Щодо додаткових певних виплат, то нещодавно були внесені зміни і там передбачені певні винагороди за здійснення певних бойових завдань.
Наприклад, там передбачено певні винагороди для військовослужбовців, якщо вони знищили техніку ворога. І за певну техніку можна побачити, які є винагороди. Тобто це вже діє, гроші виплачуються на конкретні військові частини.
Ну це вже діє.
Це право буде найскладніше реалізувати і проконтролювати. Тому що хто конкретно знищив бойовий літак, танк чи систему залпового вогню, нам звідси проконтролювати неможливо. Це буде знати лише командування військової частини, і воно буде розподіляти ці гроші.
18 березня розпочнеться демобілізація зі Збройних сил України. В першу чергу тих військових, які відслужили майже рік. Глава держави підписав відповідний указ. Людина повинна перебувати в строю рік мінус 10 днів з дня прибуття до військового комісаріату для проходження служби. В 2015 році призиватимуть на строкову службу громадян України в квітні, травні та жовтні-листопаді.
У період з 18 березня по 1 травня відбувається звільнення в запас, тобто демобілізація військовослужбовців, які були призвані на службу під час мобілізації на особливий період. Тобто тих людей, яких було призвано на службу рік тому, їх буде демобілізовано у період з 18 березня по 1 травня. Але не пізніше, ніж за 10 днів до закінчення однорічного терміну їх перебування на військовій службі. Таким чином, хто був мобілізований раніше, того раніше буде звільнено. Тобто більше року ніхто не буде перебувати на військовій службі. Якщо мобілізовані захочуть надалі продовжити перебування на військовій службі, то їм буде запропоновано контракти. Є проблема, що військовослужбовці, які будуть продовжувати військову службу, мобілізовані за контрактом, вони будуть перебувати більше одного року на військовій службі. І Верховна Рада внесла зміни до законодавства, і тепер навіть ті, хто буде перебувати більше одного року на військовій службі за контрактом, вони так само будуть отримувати середній заробіток на підприємстві і буде зберігатися робоче місце за ними. А для мобілізованих, які тільки будуть мобілізовані або вже були мобілізовані цього року, так само всі ці пільги залишаються.
Антон, скажіть, будь ласка, от коли ці повістки вручає не військкомат, а вручають ЖЕКи, вручає там директор підприємства, це законно чи незаконно? От як повинно бути?
Є інструкція, яка регулює військовий облік. Там чітко зазначено, що підприємства, установи, організації, вони зобов'язані сприяти у діяльності військових комісаріатів. Однак вони не зобов'язані вручати під підпис. Тобто керівник підприємства не може зобов'язати своїх працівників Підписатися і взяти цю повістку. Він може їх проінформувати, що такі речі існують.
А квартальний комітет, от вони також зараз розносять повістки по будинках.
Квартальні комітети так само, вони зобов'язані сприяти у діяльності військових комісаріатів, однак ці повістки вони можуть просто роздавати людям, але це не буде мати ніяких юридичних наслідків.
Права військовослужбовців та їх родин допоможуть відстояти у юридичному штабі. Для уникнення труднощів краще шлях подолання будь-яких правових проблем пройти разом із правниками.
Я хочу порадити всім військовослужбовцям, по-перше, звертатись до нашого штабу юридичної допомоги, який працює з понеділка по п'ятницю. Ви можете звертатися і телефоном, і безпосередньо до приймальні, і через нашу групу у Фейсбуці. Якщо ви не маєте відповіді на певне питання, так само телефонуйте, звертайтеся.
Постраждалим внаслідок АТО держава гарантує безоплатне та позачергове протезування, яке відбувається за умови, якщо в учасників АТО є медичні показання для забезпечення засобами реабілітації. Захисникам та їхнім родинам треба знати, що протезування не лише їхня проблема, бо люди збирають кошти через волонтерів соцмережі. Видатки на протезно-ортопедичні вироби та інші засоби реабілітації поранених бійців АТО у 2015 році покриватимуться за рахунок захищеної бюджетної програми. Загальний обсяг програми становить понад 817 мільйонів гривень. Повертають українським воякам надію, ставлять на ноги, виготовляють протези на 71 протезно-ортопедичному підприємстві, в тому числі на 15 державних. Усі вони виконують заявки на безкоштовне виготовлення протезів для учасників АТО. Найбільше бійців уже протезувало підприємство «Ортотехсервіс» з Києва. Серед них і наш земляк з Ульяновки, 28-річний Олександр Чалапчій. Він втратив під Горлівкою обидві ноги, проте відмовився від інвалідного візка. У нього є велике бажання навчитися ходити на протезах. Протезування таких молодих ветеранів дуже дороге й складне. Обслуговувати та ремонтувати протези будуть на місцях, зокрема і протезно-ортопедичне відділення у Кіровограді.
Чи є у нас такі фахівці в Україні, які цим займаються? І в результаті вийшло, що ці фахівці у нас є, чим я була дуже приємно здивована, і вони в Києві, тому що коли робила цей великий матеріал, там називалася фірма, серед багатьох фірм, да, вони не всі вони вижили. Мене здивувало те, що в Україні 70 підприємств, які займаються ортопедією і протезуванням, 70, і всього 15 із них державних фірм. Тобто це говорить про що? Що галузь в такому стані, да, яка практично вся прийшла в приватні руки. Виявилося, що в нашій країні не тільки немає військових психологів, вони просто не готувались на рівні закладів вищих, да, у нас немає ще й реабілітологів. Це така дефіцитна професія. І тому Оцей Олександр Стесенко, який зробив в тому числі протезування нашому земляку Олександру Челепчію, він з Ульяновки, він зараз на місяць поїхав за кордон. Тобто перед тим, як йому поставлять протези і він навчиться на них ходити більш-менш нормально, треба пройти просто дуже потужний курс реабілітації, але мені сказали протезисти, що у наших хлопців, у наших захисників величезне бажання ходити, вони не хочуть сідати у візки, да? Вони фактично не хочуть визнавати себе інвалідами. Для них це величезний шок, стрес, але що цікаво, що їм дуже допомагають родини, діти, волонтери і навіть інваліди-афганці, які вже 20 років, а то й більше живуть з цими протезами. Це все справа держслужби нашої у справах ветеранів війни і учасників АТО. Там треба всі не настільки великий пакет довідок надавати. По-перше, ця довідка має бути, звичайно, від лікарів. І ці люди мають право на безкоштовне і позачергове протезування. Я спершу подумала, що це щось нереальне, що це тільки декларація. Але судячи з тої кількості людей, які вже отримали ці протези, а це на кінець січня було близько 40 чоловік, і вже 50 хлопців готуються до протезування, тому що це не так, що ось тільки прооперували, а через тиждень вже ставлять протези, звичайно. І всі ці люди не платили ні копійки.
Волонтерська діяльність рятує армію і країну. Кіровоградські волонтери доїжджають до найгарячіших точок. Сьогодні кіровоградські бійці просять елементарні речі, говорить Наталка Салімова. Волонтерка відвезла кіровоградським воїнам, які перебувають у складі 93-ї бригади, продукти харчування, аптечки, флісовий одяг. Їхати довелося безпосередньо до лінії фронту. Волонтери навіть потрапили під ворожий обстріл з градів, мусили до ранку залишатися у зоні АТО, щоб перечекати обстріл. На відзнятих фото Наталкою розбомблені будинки, повністю знищені населені пункти.
Остання поїздка була в район Піски, Водяне і Спартак. Ми їздили в 93-ю бригаду, де знаходиться дуже багато кіровоградців. Поїхали ми по запиту, зателефонував військкомат, зазначив за те, що хлопцям потрібна термобілизна і там медикаменти. Тому от ми поїхали саме з цим, але повезли ще з собою, взяли продукти харчування. Наші жіночки напекли дуже багато смаколиків, зокрема Добровольська, наша майстриня взяла активну участь в цьому. Ну, взагалі проблем не стало менше, проблем, мабуть, стало більше, тому що ми пережили зиму і дуже багато нових проблем виявилося саме загостренням ситуації. На сьогоднішній день, якщо брати такі проблеми, це в першу чергу взуття. Дуже потрібні берці, тому що за зиму вони вже втратили свою придатність. Дуже потрібна форма на сьогоднішній день, тому що нібито як держава обіцяє забезпечити нових призовників, але про цих теж забувати не можна, потрібно працювати в цьому напрямку. Це матеріально-технічне забезпечення тієї техніки, тому що активні бойові дії, вона зношується, дуже потрібні запчастини. Це медикаменти. Ось в таких активних бойових діях дуже потрібні медикаменти, кровоспинні, І погода така, що потрібно, ну, антивірусні. Беручи до уваги, що вже нібито ми йдемо до весни, дощі, от ми коли поїхали, в хлопців все мокре, дуже потрібні ці дощовики. Дощовики, взуття, термобілизна – це те, що гостро на сьогоднішній день стоїть.
Учитываем то, что у нас на сегодняшний день военная обстановка в стране, и это сопровождается гибелью человеческих жизней, существуют различные травмы. Покажу первую медицинскую доврачебную помощь, что нужно делать бойцам для оказания помощи.
Ті ролики, які ми робили, навчальні, медичні і психологічні, ви відвозили на передову, як на них реагують?
Так, наскільки знаю, Фоменко, психолог наш, відвіз на передову ці ролики вже в 57-му бригаду, ну і, зокрема, з іншими формуваннями, з 28-ю бригадою ми теж через інтернет я скачувала, показувала ці ролики. Ну, спочатку як хлопці реагують, але потім починають слухатись, прислухатися, особливо медичні ось ці ролики, то дуже вони звернули на них увагу, адже, в принципі, з такої медичної підготовки в них не було. Завдяки цим роликам вони можуть їх там загрузити через планшети, через телефони, тобто передивитися. Це те, що потрібно. Тому що зараз дуже, мабуть, основна переважна кількість летальних випадків на передовій – це через втрату крові, через неправильне надання цієї першої долікарняної допомоги.
На передову нашим захисникам Наталія Салімова привезла подарунки та відео із побажаннями від кіровоградських дітей. Із фронту бійці направили нам зворотню відповідь.
Привет всем, привет нашим землякам, что помогают.
Спасибо Кировограду.
Спасибо большое.
Ну, отдельное спасибо от Запорожья Кировограду.
Мы вас любим.
Хлопцям нужно дати зрозуміти, що вони потрібні. Тому що зрозуміло, що вони пережили те, що вони пережили, це дуже складна ситуація, це психологічно на них вплинуло. І коли от дуже довго немає саме з батьківщини, тобто з малої батьківщини, з тої самої ж Кіровоградщини, яка не підтримує своїх кіровоградців в інших формуваннях, в них формується така хибна думка, що вони тут нікому не потрібні. Але це не так. Ми повинні в першу чергу показати, що вони потрібні, що їхній героїчний поступок, їхній героїзм, він є для кого це робити, що ми їх чекаємо.
Я им желаю хорошей победы и больше, чтобы они выигрывали. Я их сильно люблю и очень уважаю, ну, не так, как другие люди. Я люблю всю нашу планету. Просто хочу всем помочь.
Я хочу передать привет своим родным, тем, что сейчас защищают мою державу. Я хочу їм сказати, щоб жили, тримались. І не важно, яка в них артилерія чи якісь там припаси. Головне, що ми сильні духом.
Чтобы закончилась война, чтобы было все хорошо.
Я хочу передати привіт всім солдатам із АТО, і нехай весна для вас принесе хоча б недовге перемир'я, щоб ви змогли відпочити від цієї клятої війни і нарешті знайти своє кохання в цьому житті.
Україна переживає найтяжчі часи за всю історію незалежності. В запеклому бою маємо захищати те, що любимо. Обов'язок кожного з нас підтримати українську армію. Не забувайте робити свій внесок у боєздатність країни. З вірою у перемогу та мир для вас працювала лінія захисту. До зустрічі!